Онлайн навчання воно завжди було важке, тому що мотивація на нулі найчастіше. Діти, коли вони знаходяться в колективі, вони набагато краще мотивовані, тому що вони бачать, як працює їхній клас, вони бачать е, приклад того, як можуть працювати однокласники. Звичайно, їм легше. Тим паче є безпосереднє спілкування вчитель-дитина, де, звичайно, також мотивація підіймається. Зараз е, мотивація на низькому рівні, на жаль. Але як ми можемо її підняти? Піднімається мотивація двома шляхами. Це перше – заохочення, похвала дитини. Так? І тут важливо пам'ятати, що діти повинні пам'ятати, що їх робота вчителями помічена. Тобто вчителі мають завжди наголошувати на тому, хто молодець, хто гарно постарався. Не економити той час, дві-три хвилини в кінці уроку, щоб похвалити там дітей, які були активні на уроці. Діти, коли чують, що є зворотня відповідь від вчителя, вони починають більше і краще працювати, ніж просто вичитка інформації, вичитка предмету і на цьому стоп. Наступне – це дитина повинна розуміти, для чого вона це робить. Тобто, можливо, якщо це старшокласники, це вже профорієнтація, так? Можливо, дитина відвідує якісь заняття, гуртки. Діти повинні моніторити свої оцінки. Зараз дуже добре, що є електронні щоденники, де діти можуть кожен день заходити і дивитися свої оцінки. Для цього це їм допомагає зрозуміти, що в якомусь напрямку вони правильно працюють, в якомусь потрібно допрацювати. Тобто, пам'ятаємо про те, що під час дистанційного навчання важливим значенням є мотивація учнів до навчання. І тут, звичайно, відіграє важливу роль педагог, дитина, ну і, звичайно, батьки.